Пізнання Бога. Це віра в Бога приходить кількома способами. І вся Біблія про це свідчить. Буває, Бог когось обирає, і Бог може напряму спілкуватися з цими людьми. Але більшість е, людей спілкуються вже з людьми, яких Бог обирає. Якщо від початку ми подивимося на Мойсея, Бог спілкувався з ним. А ось Ісус Навин, він служив Мойсеєві. Як Ісус Навин пізнавав Бога? Через Мойсея. Ізраїльський народ, як він мав пізнавати Бога? Через Мойсея. Вони цим знехтували, і вони всі полягли в пустелі. Бог навіть обирає Єлисея, і він все одно роками потім ходить з Іллею. Для чого? Бог ж його вибрав. Все, ти, Ілля, праворуч, я ліворуч. Але так не сталося. Ілля ходив з Єлисеєм, і Єлисей служив Іллі. Що відбувалося? Він пізнавав Бога. Єлисей через Іллю. Це найважливіший момент, який втрачено, і що диявол краде. Для цього Ісус створив церкву. Для цього є люди Божі. Через церкву, через людей Божих ми пізнаємо Бога. Ісус обирає учнів, ми бачимо апостолів, є натовп, Він проповідує натовпу. Але є учні, є апостоли. Чим вони займалися? Прийшов Господь Бог. Ісусе, що ти так довго затягнув? Поклав би руки одразу одного вечора, благословив усіх і йди далі. Ні. Він був з апостолами скільки? Три з половиною роки, двадцять чотири години на добу. А що там відбувалося? Пізнання. Ось це втрачено. Пізнання. І що далі відбувається? Він посилає цих апостолів у весь світ. Більше того, ці апостоли, вони пишуть Новий Завіт, на базі чого всі вірять. Скажіть, як ми пізнали і як пізнаємо Господа? Напряму просто. Нам ніхто не потрібен? Чи завдяки апостолам, завдяки церкві, завдяки людям Божим? І ось у цьому диявол обманює, що сьогодні, куди не подивишся, всі переповнені просто гордістю, а гордість – це кінець проекту Божого, волі Божої.
Бог противник. Це те, про що говорить Іван. Пізнаєте істину і будете вільні. Це те, про що говорить Петро. Благодать і мир Божий, усі благословення обітниці, які Бог приготував, через що вони прийдуть? Через пізнання. Апостоли три з половиною роки були з Ісусом, вони пізнавали Христа. Потім апостоли пішли проповідувати у світ. Що далі відбувалося? У них були учні, що вони робили? Пізнавали їх. Наочний приклад. Навіть ми можемо бачити в Новому Завіті Євангелія від Луки, дії апостолів теж написав Лука. А чому він зміг це написати? Та тому, що він ходив з Павлом, він пізнавав, він був поряд з апостолами. Він каже, я вивчав. Він зустрічався з усіма, і він каже, я досконально пізнавав, вивчав усі ці питання, перш ніж скласти і написати. Чим займався Ісус Навин? Чим займався Єлисей? Ось для цього є церква. І якщо церква в тебе закінчується на недільному служінні, можеш такий знак собі вдома повісити з черепом. А як щодо народження згори? А як щодо святості у твоєму житті? А як щодо честі? А як щодо совісті? А як щодо щирого серця? І цього немає, тому що немає просто народження згори, і багато людей попалися просто на гордості, на філософії. Народжені від Бога не грішать, це праведні, це благочестиві, святі люди. І Петро про це пише. Для цього є Слово Боже. Святий Дух писав через святих Божих людей. Не просто через когось, через святих Божих людей. Бог вибирає, адже Бог знає серця, Бог знає думки, Він знає нас наскрізь. Уся Біблія просякнута людьми Божими. І є наше ставлення до цього, до людей Божих, до Церкви Божої. І як це відбувається? Ми знаходимося в церкві, і Бог приводить нас до досконалості. Сам Бог приводить.